Друзі, привіт! Ви на каналі Моток Натхнення, я Наталія. В цьому відео я хочу показати свої завершені процеси за цей час, що в мене на спицях на даному моменті і які в мене плани надалі. Почну із того, що в мене завершено. Завершила я ось ці шкарпетки з бабіної пряжі, де 80% вовна, 20% акрил. Ну, було заявлено як шкарпеткова пряжа. Що я хочу по цій пряжі сказати, що вона все-таки, ну, мені сподобалася. Так, цупкувата, в'яжеться незручно, ну, некомфортно для пальців. Але те, що ми маємо на виході, мене задовольняє. Вони дуже теплі. Як я вже казала у відео, коли робила по одній шкарпетки, то робила відгук на бабіну ту пряжу, я одягала на голе тіло, надягала цю шкарпетку, і мені вона не кололася. Хоча я не скажу, що я настільки така, ну, прям нечутлива, що можу носити любу пряжу, і вона не буде мені колотися. А ну, я не думаю, військові, коли носять шкарпетки, то вони не на одну пару надягають на ноги. Тож спочатку надіти звичайну шкарпетку, а потім цю, і буде дуже-дуже добре. Їх можна навіть і взуття. Я так бачила і чула, що у багатьох не по розміру взуття, часто дуже, що вони більші. Тож такі шкарпетки взуття теж підійдуть і буде дуже їм тепло. Такі шкарпетки. В'язати мені є ще що. Бабіни великі. Ось я робила майстер-клас на такі шкарпетки. Хто бачив, хто захоче їх робити, в'язати, запрошую, на моєму каналі є майстер-клас, він у трьох частинах. Начебто здається, що затягнутий, ну, але я хотіла, щоб він був більш детальний для тих, хто тільки навчається. І тут все ж таки три візерунка, тому він коротеньким аж ніяк не міг бути.
Ось такі шкарпетки. До речі, ось цю секційну пряжу я зараз вже не пам'ятаю точно, як вона називається, але я підпишу, вставлю її назву. Вона мені не сподобалася тим, що вона нерівномірна по товщині. Дуже багато йде тоненької, тоненької, потім товстіша. Тож купувати надалі я її не буду. Що в мене зараз у процесі? Зараз у мене в процесі ось такі шкарпетки. Я купувала, показувала цю пряжу Yarnart Forza Strip. Розмотала її на два бунтика таких однакових, щоб починалося однаково, щоб все було однаково, бо я люблю, коли однаково. Але я дійшла ось у ці шкарпетки до ось цього вузлика. Я розмотувала тоді один пасмо цього Газал Happy Feet пасмо. І розмотувала ось цю. І зараз я вже не пам'ятаю, у якійсь із них два вузлика. Тож, поки що я знайшла один, дійшла до одного. Чи буде тут другий, чи він у цих моточках, я не знаю. Тож я дійшла до цього вузлика і вирішила почати другу шкарпетку. Перенесла ці петелечки на тріо. В'яжу я 2,25. І коли я дійшла до цього місця, це в мене були 20 рядів і ще 4 ряди було. Я побачила, що в мене не все однаково ще з самого, ну, майже на початку. Ось, як ви можете бачити, оця секція, такий цегляний колір і синій, джинсовий такий, він трішки десь на петель, ну, на рядів 3, він довший. Тож, я коли спочатку думала, що розмотаю, а там, може, дійду до тої секції і її під'єднаю. І коли я побачила, як іде ця шкарпетка, як ідуть ці секції, то я зрозуміла, що немає сенсу ніякого її розмотувати і шукати ось цей, тому що мені прийшлося б, дивіться скільки, як ідуть ці секції.
І це ще я не дійшла до цієї, що немає сенсу нічого розмотувати, роз'єднувати, під'єднувати, а буду в'язати так, як воно є вже. Воно буде зміщуватися десь на одну смужечку. Хоча я не знаю, як ще піде після того з'єднання, після того вузлика. Може, ще трошки зміститься, але вже є так, як є. Тож тут вузликів не було, але трошки менша секція тут. Ось такі справи по цих шкарпетках. Далі у мене ось така. Це я готую майстер-клас. Коли я показувала, перше було моє відео, я показувала свої шкарпетки, там були ось такі шкарпетки, я їх назвала «Нічне небо». Багатьом сподобались і в коментарях писали, що хочуть майстер-клас. Я вирішила його зробити. Тут у мене не білий, а бежевий і не настільки яскравий жовтий колір. А тут я робила вже більш таке дійсно нічне небо. Зараз скажу, хто хоче саме таких кольорів, яку підготувати ниточку. Ви можете взяти інших виробників, просто я вам скажу, які це були кольори. У мене всі три різні. Це нам уже всім відомий Артісан. Колір 55. Це у нас були зірочки. Фон у мене був темно-синій Alize Superwash Comfort. Колір 872. І жовтенька, яскрава, колір 4610 Yarnart Forza Solid. Я вперше цією ниточкою в'яжу, і вона мені теж сподобалась. Вона пухнаста, вона товстенька, рівномірна. Тож, якщо коли мені потрібна буде ще шкарпеткова пряжа, то я буду її купувати однотонно. Далі. В'язала я на спицях, резиночку я в'язала на спицях 2,25, а полотно все остальне на 2,50. В'язала я вперше жакард спицями Тріо.
Тому що мені не хотілося знову туди-сюди тим тросиком тягатися, і я вирішила спробувати на тріо. Тріо я в'язала, але звичайні шкарпетки, а от жакардові вперше. І мені дуже-дуже сподобалось. Я була дуже здивована, тому що на спицях тріо вони більш вільніше лягають петельки, не так затягуються, як на двох спицях, коли в'яжеш. Я ще ніколи не в'язала, треба спробувати, мабуть, жакард на п'яти спицях. Як там він буде лягати, чи буде затягуватися, чи ні. Але дуже така м'яка, еластичне. Коротше, мені це сподобалося. Хто ще не пробував спицями тріо, я раджу вам спробувати. Спочатку мені було незручно, так як я звикла до Magic Loop. Ви знаєте, як ми в'яжемо, коли хто в'яже Magic Loop. Ми коли пров'язали ось цю спицю, ми на неї пров'язали, на ній спицю, і ми тоді що робимо? Раз і витягуємо. І от коли я в'язала ось цими такими тріо, кожен раз, коли я закінчувала ось цю спицю, мені хотілося оцю витягнути. Тож до цього треба звикнути, що тут не треба нічого перетягувати і нічого витягувати. І, до речі, коли третя спиця нею пров'язав і вона вільна вже в цій руці, ти не знаєш, куди її діть, я її просто так кидаю. І я коли дов'язала вже до кінця, вже повністю пров'язала візерунок, переходила на мисок, <clears throat> я все ж таки взяла і оцю спицю витаскала. Просто я її витягнула. Прийшлось добре, що петлі не розпустилися. Так що майте на увазі, хто почне тільки-тільки ними працювати. Можливо, це буде проще тим, простіше, хто в'яже на п'яти спицях. Там теж не треба нічого перетягувати, то, можливо, вам буде зручніше до них привикнути швидше.
Поки що розміри, заміри я не буду, тому що вона мокра, ще досить так гарненько вона волога, хоч прала я її вчора, за ніч вона не висохла. Прохолодно в квартирі, тож сохне вже все довше. Так, це в мене що по готовим і що по планам. По планам у мене дов'язати вже, як є, ось ці шкарпетки, дов'язати ось це, бо дуже кортить дізнатися, мені вже як щось засяде в голову, то вже треба просто закінчити, покінчити з ним. Скільки ж тут вузликів і як лягає тут секція, як лягають кольори, чи все так критично буде, чи ні. І хочу зробити трішки перерву з шкарпетками, доробити оце все, що недороблене, доробити майстер-клас і перейти на гачкування. У мене вже є, так як вони мені потрібні, ці серветки, а ще потрібно ранер до свят різдвяних, то мені потрібно встигнути. У мене є три ось такі, і три є не до кінця готові. Тож потрібно мені ще їх обв'язувати. У мене оцієї ниточки лишилося, ну, на оцю полосочку, смужечку вистачить, на всі останні три. А на оцю обв'язочку хіба що на одну вистачить. Ну, побачимо. Я замовила цю пряжу, продає на даний момент лише один інтернет-магазин Hobby Home. І вони зараз роблять замовлення, запис на замовлення пряжі Циркул. Вона приходить з Бразилії, її прям там замовляють. І я дозамовила собі ще 4 мотка ось такої пряжі. Тож поки що вив'яжу те, що є. І ще в мене на гачок, я вже показувала пряжу, здається, Ярнарт Джинс. Напівбавовна. Мені потрібно зв'язати наволочки на декоративні подушки. Тож зараз ось такі в мене плани.
Я буду намагатися встигнути пошвидше з майстер-класом і з тими шкарпетками, тому що не знаю, як буде зі світлом. Сьогодні, наче обіцяли, сьогодні в нас субота, обіцяли не виключати. У мене є помічник для в'язання. Ось зараз покажу вам. Ось такий. Купувала я її Коді. Купувала я ось цього помічника на Тему. Це надягається на шию, одягається на шию. Це збільшуване скло. Ось. Тут є підсвітка. Вистачає, ну, годинки на 3 вистачає. Дуже гарна штука, дуже корисна. Єдине, що ой, дуже потрібно акуратно із склом. Я хоч і намагаюся не торкатися нічим до нього, не цей, але іноді спиця зацепить і появляються ось такі царапини. Ну, але вони поки що їх не так багато, тож вони не дуже впливають на процес в'язання. У кого поганий зір, або кому вона мене дуже виручає, навіть коли світло є, але я в'яжу, ось як, наприклад, із темна або темно-синій, або чорний колір. І особливо, якщо це п'ятка і потрібно підбирати бокові петлі, то дуже добрий помічник у цьому процесі. Тож рекомендую, кому потрібна така штука, подивіться або на Аліекспресі, або на Тему. Я не пам'ятаю, за скільки я її купувала, десь 100 з чим-то гривень. Тож можна в'язати якийсь час, коли не буде світла. Хто хоче, чекайте майстер-клас на шкарпетки. І до наступної зустрічі. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги, бо ті скажені непередбачувані. Дякую всім за увагу. На все добре.